Ну, ось цю флісову кофту купила теплу. Так, бачите.
Теплий одяг, а про запас декілька ковдр. До прийдешніх морозів, говорить пані Світлана, готується завчасно.
Сподіваємося, що буде газ, буде тепло.
За опалення трикімнатної квартири взимку жінка щомісяця сплачувала понад 1200 гривень. Попри такі суми, каже, боргів немає.
Хоч пенсія дуже маленька. Діти допомагають, так. Сплачувати за комунальні послуги обов'язково треба.
Більшість містян сплачують за платіжками справно, але понад 15 тисяч черкасців нині заборгували Теплокомуненерго 166,5 мільйонів гривень, зауважує директор підприємства Павло Карась.
Є і більше 100 тисяч. По цих споживачах у нас ідуть суди, і ми будемо робити стягнення на майно. Безпосередньо під загрозами їхня власність.
У свою чергу понад 136 мільйонів Теплокомуненерго боргує компанії «Нафтогаз України». Тож за підготовку до опалювального сезону, додає пан Павло, несе відповідальність і населення.
Ніхто не буде давати газ без оплати. Ми повинні оплачувати за газ чітко визначений термін. Наприклад, до кінця наступного місяця фактично ми повинні заплатити за попередній місяць, повинні заплатити за газ. Коли ми цього не зробимо, газ просто відімкнуть. Тому від того, яка буде платіжна дисципліна, залежить дуже багато, майже все. В разі відсутності оплати Нафтогаз буде припиняти газопостачання.
Водночас, каже, котельні оновлюють та ремонтують. Усе, аби містянам було комфортно.
До опалювального сезону залишився, в принципі, місяць. Ми завершуємо ремонт мереж, завершуємо монтаж технологічного обладнання. От завершується монтаж котлів на котельнях. Котли вже фактично змонтовані, осталися упоряджувальні роботи всередині самої котельні, які ми завершимо протягом місяця, і на 1 жовтня ми будемо повністю готові.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.